Дорогі хлопці, дорогі чоловіки, ті, що воюють зараз за нашу прекрасну, квітучу Україну. Дуже рада, що в мене є можливість звернутися до вас. Я думала, що війна – це тільки в книжках, це тільки коли мій дідусь мені розповідав про те, як він воював. Ніколи не думала, що це буде при моїй пам'яті зараз. Мені дуже важко казати, але я хочу звернутися до вас. Хочу, щоб всі хлопці, які воюють там, повернулися живими, здоровими до своїх матерів, до своїх дівчат, до своїх жінок, до своїх дітей. Іноді по телебаченню, та не іноді, кожного дня показують ці страшні речі, груз 200. Показують хлопців, яким немає ще 20 років. У мене у самої є донька, їй 20 років. Я просто не можу собі уявити цей біль матерів, які змушені ховати своїх дітей, бабусі, які ховають своїх онуків. Я вас дуже прошу, зробіть все можливе, аби повернутися живими. І щоб наша рідна Україна завжди була квітучою, гарною, співучою. Хочу вам заспівати пісню. Веселою, не знаю, може недоречно. Сумною не хочу вас ще більше засмучувати. Але я вірю, що наступить день, час, коли буде мирне небо над нашою країною. І буде місяць світити, і будуть зорі сіяти. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.